З-за чого частіше всього гідроциліндр може виходити з ладу?
Це е, погане технічне обслуговування і механічні пошкодження. Е, По обслуговуванню, якщо ми кажемо за провушини, їх потрібно завжди мазати, тому що якщо вони будуть не помазані, у вас будуть розбиватися провушини. Е, По е, гідроциліндру, по ущільненням, по його внутрішній частині. Е, Треба міняти регламентні, по регламентному часу е, гідравлічну рідину, тому що коли вона у вас е, вже перероблює свій е, проєктний термін, вона у вас має, може бути з м, примішками вже там пилу, яких там маленьких частинок е, металу, і вона буде сама вам пошкоджувати ущільнення, вони будуть швидше стиратися, і у вас е, циліндр буде не тримати. Потім при роботі, наприклад, там вантаження якогось там, е, там щебінь, ну, різні роботи, у вас може щось там потрапляти на шток, і е, спочатку там можуть бути маленькі якісь там раковинки, а може, якщо щось там велике, можуть бути великі задіри, і е, також е, це приводить до е, його непрацездатності.